Легіон Свобода Росії закликає російських військових здаватися в полон з можливістю подальшого переходу на бік Збройних сил України.
Закликаємо всіх військовослужбовців ЗС РФ добровільно здаватися в полон ЗСУ, як це зробили ваші товариші. А для тих, хто має бажання продовжити воювати за нормальне майбутнє для Росії, залишається залізна опція приєднатися до Легіону. Ми готові спілкуватися з кожним, хто виявить бажання обернути зброю на Кремль.
Ну і такий заклик оприлюднив підрозділ на своїх ресурсах. Це вже не перший заклик. Відповідно, ми бачили, як реагували на попередні їхні заклики. І можемо сказати, що, в принципі, Легіон Свободи Росії користується популярністю на території Росії. Хтось до них таки дослухається, відповідно, переходить на бік Збройних сил України, ну або ж просто здається в полон, тому що розуміє, що не хоче брати більше участі у цій кровопролитній війні. До речі, про заклики. Я для вас ще один заклик знайшла. Напередодні, пам'ятаєте, розказувала про відкриття відділення Укрпошти у Суджі, про те, як на нього відреагувала, на можливість відкриття відділення Укрпошти у Суджі, як на нього відреагувала Олічка Скабєєва, яка розказувала про те, що українці хайпляться на цій темі, а буквально напередодні гендиректор Укрпошти Ігор Смілянський сказав про те, що в принципі це можливо хоч завтра. Питання тільки, яке треба вирішити з вищим політичним керівництвом України, тобто треба отримати відповідне розпорядження від них. Треба зрозуміти, за який кошт, тобто виділити на відкриття цього самого відділення. Ну і по-третє, скоріш за все, це буде мобільний пункт, тобто треба просто визначити новий маршрут до Суджі. Ну і навіть готові сплачувати якусь допомогу тим, хто залишився з грошей, виділених з російських активів, які нам також передали наші партнери. Так от, не про Укрпошту, а про заклик, який я знайшла. Дивіться, що в нас тут виходить. 1918 рік. Лист від Суджанської земельної управи до Міністерства освіти Української держави з проханням про відкриття 9 нових українських шкіл у Суджанському повіті Курської губернії. Як думаєте, можливо, цьогоріч все ще буде актуальним цей документ? Хто знає. Путін, що там з документами Богдана Хмельницького? З прошеннями до королеви? Що по Судже, хочеться спитати? Відкривати 9 нових українських шкіл у Суджанському повіті Курської губернії, враховуючи те, що жителі Курської губернії непогано знають українську мову, як ми з'ясували, як з'ясували наші захисники, які з ними весь цей час спілкувалися.
Загалом, ви знаєте, недооцінювати противника, мені здається, це головна проблема Росії. І я зараз не тільки про українців кажу.
У 2008 році, коли Росія окупувала 20% грузинських територій, російські військові, а саме 71-й МСП, який розформували потім, написали на стіні таку фразу: «Товариші грузини, вчіться військовій справі справжнім чином.
Когда Россия оккупировала 20% грузинских территорий, российские военные, конкретно 71-й мотострелковый полк, это в России, написала такую на стене предложение: «Товарищи грузины, учитесь настоящему военному делу.
Приїдемо, перевіримо».
Приедем, проверим».
Ми за цією порадою пішли, навчилися добре і разом із українцями приїхали складати іспит на вашій території.
Мы по этому совету пошли, научились хорошо, вместе с украинцами приехали сдавать экзамен на вашей территории.
Якщо потрібно буде, ще раз приїдемо та перездамо.
Если нужно будет, еще раз приедем и пересдадим.
Це вам.
Это вам.
От бачите, виявляється, що недооцінювати противника – це прям якась постійна проблема на території Росії. Відео виклав, до речі, Максим Жорін, замкомандира 3-ї ОШБР Збройних сил України. І на відео, як ви зрозуміли, Георгій Купарашвілі, український грузинський офіцер, він же захисник Маріуполя, і який опинився на території Курської області, щоб приїхати і перездати росіянам той урок, який вони свого часу завдали грузинам. Але, як то кажуть, не Курськом єдиним, тому що в Примор'ї якась масштабна аварійна ситуація, аварійне відключення електрики. Там не працюють банкомати, ліфти, залізниця, знеструмлені лікарні. І за повідомленням видання ВЛРУ, аварія сталася на лінії електропередач у Хабаровському краї. Уряд Приморського краю не пояснив, в чому причина, але пообіцяв усунути наслідки аварії за годину. З того часу пройшло вже 4 години. Міненерго краю висловилося стриманіше, сказали, що терміни усунення невідомі. У Владивостоці та в інших містах відключено від електрики банкомати, світлофори, не ходять поїзди, люди застрягли у ліфтах, без світла залишилися лікарні, будинки, торгові центри. Повне відновлення подачі електроенергії до Примор'я планується до кінця доби, повідомив губернатор Олег Кожем'яко. І ряд міст вже підключено, сказали трохи пізніше, залишаються погашеними, тобто повністю виключені, зокрема от Владивосток, Уссурійськ та місто Артем. Не знаю, що там сталося, поки наші не Служба безпеки України, не наше ГУР повідомлень відповідних не розміщувало. Можливо, це чергова атака хакерів на електромережі, але знову ж таки цікаво, ті, хто свого часу ніколи не жалувалися, не скаржилися на відсутність електроенергії або ж на якісь масштабні відключення в своїх містах, другий рік поспіль знову ж таки потерпають або від відключення води, або від відсутності газу, або від відсутності електроенергії.